Обираю право.
Е, а це якого хера тут забув?
Вас двоє, сумки дві. Не бачу проблеми.
Уже відійти посяти не можна без нововведень. Тепер і не своїх в долю берем.
У нас був спільний ворог, і ми разом з ним упорались.
Разом, кажеш? Багато наших життя за це поклали, а ти просто вдало намалювався в потрібний час.
Жменю, вгамуйся. Я сам запропонував сталкеру взяти участь. Кожному по сумці. Вирішуйте.
Гаразд, валяй. Нехай так.
Так би й одразу. Тоді подавися тією, яку хотів мені всучить.
Ну да, ця сумка слабіша, звісно, тут є медицина трішки, хавки, але у цій сумці можна отримати більший виторг. Значно більший.